Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 115. Теплохід пройшов 4 години за течією річки та 3 години проти течії. Шлях, який пройшов теплохід за течією, на 48 кілометрів більший за шлях, пройдений ним проти течії. Знайдіть швидкість теплохода в стоячій воді, якщо швидкість течії дорівнює 2,5 км за годину. Отже, це задачка на швидкість. Зараз складемо таблицю і починаємо. Що треба дізнатися? Треба знайти швидкість теплохода в стоячій воді. Ну, давайте скажемо. Нехай швидкість теплохода в стоячій воді дорівнює х кілометрів за годину. І можна одразу складати математичну модель. І дивимось, у нас теплохід йшов за течією і проти течії. Записали. Далі. Швидкість кілометри за годину, час години та відстань кілометри. І уважно дивимось. Одразу запишемо формулу. Ви пам'ятаєте, що відстань дорівнює швидкість помножена на час. Нам ця формула сьогодні знадобиться. Ну, починаємо читати умову. Перше речення. Теплохід пройшов 4 години за течією річки та 3 години проти течії. Заповнимо таблицю. Там, де час 4 години за течією, 3 години проти. Далі, ви пам'ятаєте, що власна швидкість теплохода, ну, мається на увазі швидкість в стоячій воді, х кілометрів за годину. А швидкість течії 2,5 км за годину. Тоді, коли теплохід йшов за течією, його швидкість була х плюс 2,5 км за годину. А проти течії х мінус 2,5 км за годину. Тепер відстань. Ви пам'ятаєте, ми писали формулу, що відстань – це добуток, швидкість помножена на час.
Тепер можна виразити відстань, яку теплохід пройшов за течією, це буде 4 помножене на х плюс 2,5, а відстань проти течії – це 3 помножене на х мінус 2,5. Далі. Ще в умові сказано, що теплохід за течією пройшов на 48 кілометрів більше. Тоді треба намалювати отаку стрілочку і написати на 48 кілометрів більше. І тепер будемо складати вже рівняння. Пишемо «маємо» і приступимо до рівняння. Дивіться, ми знаємо відстань, яку теплохід пройшов за течією. І знаємо, яку він пройшов проти течії. І знаємо, що відстань за течією на 48 більше. Отже, якщо з більшої відстані відняти меншу, це буде дорівнювати 48. Пишемо рівняння. 4 помножити на х плюс 2,5 мінус 3 помножене на х мінус 2,5. І все це дорівнює 48. Тепер будемо розв'язувати рівняння. Відкриваємо дужечки. Треба помножити число на кожне число в дужках. 4 на х буде 4х плюс 4 на 2,5 мінус 10, далі мінус 3х плюс 7,5 дорівнює 48. Далі. Всі буквені вирази залишаємо в лівій частині, вони там всі є, а в праву частину переносимо всі числа. При цьому, коли ми переносимо через знак дорівнює числа, ми міняємо знаки на протилежні. Тепер у нас 4х мінус 3х дорівнює 48 мінус 10 і мінус 7,5. Отже, х дорівнює 30,5. А що ми брали за х? Ми за х брали власну швидкість теплохода. Так і запишемо, що швидкість теплохода в стоячій воді 30,5 км за годину. І відповідь тільки число 30,5 км за годину.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!